Щасливиця я маю трохи неба, і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були. Як хурглухо німих, і раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю, і чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні і не Пахучій хмарі дощової глиці Стоїть туман, як небо на землі. Поситься тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів за небо вип'є, і за дві сосни.